Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок шостого липня. Перемовини та домовленості з іноземцями на їхній території під загрозою. Депутатам заборонили перетинати кордон України. Через це обранці втрачають можливість домовлятися про співпрацю, залучати спонсорів та меценатів. Щоб вплинути на ситуацію, депутати Лозівської міськради звернулися до Кабміну з проханням внести зміни до постанови номер шістдесят дев'ять в розділі правил перетину кордону. Голови рад можуть направляти у відрядження обранців, але це не поширюється на депутатів місцевого рівня. Через заборону перетину кордону та навіть тимчасового виїзду до інших країн є ризик, що депутати почнуть складати мандати. Такі випадки вже траплялися в інших містах, доповів секретар міської ради Юрій Кушнір. Присутні депутати на сесії міської ради одностайно підтримали текст звернення. Лозівський міський голова Сергій Зеленський попросив продублювати звернення і до інших інстанцій. У Домаському старостинському окрузі проведуть дослідження громадської думки щодо кандидатури на посаду старости. Як проходитиме опитування, хто буде його проводити та коли, спеціально створена комісія визначилася четвертого липня. За словами заступника міського голови Олексія Корпана, до виконкому надійшла заява згоди від кандидата на посаду старости Свергуненко Наталії. Щоб вона змогла стати старостою, її кандидатуру має підтримати мінімум двадцять відсотків населення Домаського округу. Це понад двісті шістдесят голосів «за». Члени комісії визначилися, дізнаватися думку людей почнуть з сьомого липня комбінованим способом. Тобто жителі округу можуть висловитися щодо кандидатури, завітавши до старостинського округу, або до них додому прийдуть представники комісії. У Краснопавлівці розпочали ремонт будівлі, яка має стати сучасним центром послуг для мешканців старостинського округу. Про це повідомив міський голова Сергій Зеленський. У приміщенні, що пустувало роками, розмістять амбулаторію, швидку допомогу, офіс правоохоронців, музей та інші адміністративні, соціальні і комунальні установи. В одному місці люди зможуть вирішити одразу кілька питань, наприклад, відвідати лікаря та отримати необхідну довідку. Роботи розпочинають з даху, щоб захистити подальші внутрішні ремонти від підтоплень. Особливу увагу приділяють безпеці, каже голова громади. У будівлі облаштовують укриття. За його словами, просторе приміщення старої амбулаторії, що звільниться після переїзду, не буде занедбаним. Наразі громада добивається створення додаткових робочих місць для мешканців старостинського округу та переселенців. Більше подробиць обіцяють згодом.
У Лозівській громаді відкрилася вакансія. Виконавчий комітет Лозівської міськради проводить добір на заміщення вакантної посади державного реєстратора сектору реєстрації Лозівської міськради Харківської області. Вимоги до кандидатів – наявність громадянства України, вищої освіти не нижче ступеня магістра або спеціаліста, стаж роботи у сфері права не менше трьох років або на посаді державного реєстратора чи іншій посаді, що передбачає виконання функцій державного реєстратора не менше одного року. Вільне володіння державною мовою. Люди, які не перебували на посаді держреєстратора, але хочуть працювати, зобов'язані пройти тестування на знання законодавства у сфері державної реєстрації. За довідками можна звертатися за телефоном нуль дев'яносто п'ять шістдесят один п'ятдесят чотири нуль дев'ятнадцять. І новина в напрямку «Стоп-фейк». Днями в соціальних мережах почала ширитися інформація, що було прийнято рішення, ким не уточнено, про начебто створення офіційних телеграм-каналів, які будуть перші сповіщати офіційну інформацію. Додали й посилання на такий типу офіційний канал по Лозовій та району. Також в оголошенні говорилося, що все затверджено Нацрадою з питань телебачення та радіомовлення і телерадіокомпанією «Лозова». Редакція Т Р К «Лозова» наголошує, що ніколи не затверджувала та не рекомендувала жодних телеграм-каналів. Тож будьте пильними, шахраї намагаються ввести вас в оману. Користуйтеся тільки перевіреними джерелами інформації, такими як сайт міської ради, Лозова громада крапка гов крапка ю а, телеграм-канал громади або сторінки у Фейсбуці чи Інстаграмі Т Р К «Лозова». І до новин Харківщини. Перед вибухом, що стався у Первомайському четвертого липня, не лунала повітряна тривога. Чому так сталося, поки невідомо. Причину неспрацювання системи оповіщення з'ясовують спеціалісти. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов в ефірі національного телемарафону. За уточненими даними медиків, внаслідок обстрілу Первомайського сорок три людини зазнали поранень, з них дванадцятеро дітей. Семеро людей перебувають у лікарні. Найменшому постраждалому трьохмісячній дитині надали допомогу на місці. Стан десятимісячного хлопчика, який знаходився у реанімації, медикам вдалося стабілізувати. За словами мера Первомайського Миколи Бакшеєва, внаслідок удару Р Ф вікна вибиті у шістнадцяти будинках, дитсадку, двох школах, палаці культури та у будівлі міської ради. Помешкання пошкоджені майже у двох тисяч людей. Волонтери вже підвозять матеріали для ремонту, додаткову допомогу обіцяє ХОВА. Співробітники Держслужби України з надзвичайних ситуацій обстежать будинки на наявність можливого порушення конструктивних елементів. Після цього будуть ухвалювати рішення про повернення людей до своїх квартир. Поки жителям постраждалих будинків пропонують тимчасове житло у Первомайському або евакуюватися у Харків. Постраждалим надають харчування, біля кожного під'їзду чергують поліцейські.
Ес Бе У викрила корупційну схему на Харківській залізниці, яка могла зірвати поставки військової техніки на фронт та порушити логістику вкрай важливих товарів. Викрито двох посадовців Харківської регіональної філії Укрзалізниці, які масово розкрадали нові залізничні рейки, що призначалися для екстреного відновлення зруйнованих колій у прифронтових районах області. За даними слідства, до організації схеми причетні керівник одного зі структурних підрозділів регіональної філії держпідприємства та його заступник. Протягом травня минулого року вони використовували для ремонту пошкоджених унаслідок російських обстрілів залізничних колій старі рейки, які вичерпали ресурс експлуатації. Застарілі комплектуючі отримували через списання їх як металобрухт, що нібито використовувався для виготовлення протитанкових їжаків. При цьому насправді жодних інженерних загороджень фігуранти не робили. Натомість нові рейки з державного резерву вони застосовували для виконання індивідуальних комерційних замовлень, які офіційно не оформлювали, а розрахунок отримували готівкою. Для приховування злочину зловмисники навіть видаляли маркування з нових комплектуючих, щоб унеможливити їх ідентифікацію. Таким чином, посадовці отримали від комерсантів один і два мільйона гривень. На підставі зібраних Службою безпеки доказів обом фігурантам повідомлено про підозру за трьома статтями – розтрата, підробка документів та неправомірна вигода. Наразі зловмисники під вартою, їм загрожує до дванадцяти років тюрми. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.